26 березня 2015 року о 00:08 за київським часом у небо стартувала ще одна ракета. З численних, що відправлялися підкорювати космічний простір, з часів запуску першого штучного супутника Землі понад 57 років тому. На навколоземну орбіту цього разу відправився південнокорейський супутник дистанційного зондування Землі Комсат-3А. А ось виводила його туди ракета-носій «Дніпро». Даний пуск став 22-м в рамках одноіменної програми. І це лише частина світу, якому можна дати назву «Українська космонавтика». Дніпро створене на основі міжконтинентальних балістичних ракет, розроблених і вироблених всесвітньо відомими державним підприємством «Конструкторське бюро Південне» імені Михайла Янгеля та Південним машинобудівним заводом імені Олександра Макарова, створених у повоєнний час. Така вже світова практика, що розвиток військової і космічної техніки йшов пліч-опліч.
Про роботи, які виконувалися на заводі, було мало кому відомо. Спочатку це була виробнича база серійного виготовлення перших корольовських ракет. 54-го року при заводі створюється самостійне конструкторське бюро, нині КБ «Південне», яке очолив видатний конструктор Михайло Янгель. В надрах нового КБ розпочинаються роботи над власними принципово новими бойовими ракетами, на базі яких будуть створені радянські ракетні війська стратегічного призначення. Першою власною розробкою дніпропетровців стала бойова ракета середньої дальності СС-4 Р-12. Наступний успіх – створення потужної ракети середньої дальності СС-5 Р-14 та міжконтинентальної ракети СС-7 Р-16. Саме ця ракета в подальшому дозволила стати КБ «Південне» та Південмашзаводу безумовними лідерами у світовому бойовому ракетобудуванні.
Етапними подіями стають розробка ракети СС-9 Р-36 з необмеженою дальністю стрільби, створення ракет СС-17 та СС-18 шахтного базування з головними частинами, які розділяються, створення твердопаливної триступінчатої ракети СС-24 шахтного та залізничного базування. Протягом 4 десятиріч космічної ери підприємствами України було створено 4 покоління бойових ракет стратегічного призначення, які сформували могутній ракетно-ядерний щит радянської держави. Крім військових розробок, українські вчені, конструктори та ракетобудівники були причетні практично до всіх важливих космічних проєктів Радянського Союзу. Створення та запуску першого штучного супутника Землі, польоту першої людини в космос, програми польотів на місяць, запуску орбітальних станцій «Салют» і «Мир», запуску космічного ракетного комплексу «Енергія Буран». Не було жодного кроку у космосі, який би не був пов'язаний з Україною, з її гігантським науково-технічним потенціалом, потужною експериментальною та виробничою базою.
Нині легендарне підприємство переживає не кращі часи в силу низки економічних і політичних причин. Хоча за роки незалежності Україна встигла підключитися своїми науково-інженерними та виробничими ресурсами до низки міжнародних космічних проєктів. І вона заслужено увійшла до світового клубу космічних держав. Але сьогодні частина програм призупиняється чи згортається. Йдеться про міжнародні проекти «Морський старт», «Антарес» і «Наземний старт». Останній реалізовувався на базі космодрому Байконур, і під нього Південмаш отримував від Російської Федерації замовлення на виробництво ракети-носія «Зеніт». Скорочується співробітництво по програмі «Дніпро». Хоча модернізація ракети-носія, яку здійснює міжнародна космічна компанія «Космотрас», і до чого долучилася Україна, дозволяла здійснювати цільові та кластерні запуски супутників на замовлення багатьох країн.
Это показательный пример для нашей страны, которая должна всячески поддерживать космическую отрасль. Сегодня есть тревожные сигналы, что сегодня очень проблемно обстоит ситуация с космической отраслью в нашей стране. Так что хотелось бы, чтобы этот вопрос понимался таким образом, что мы теряем будущие позиции среди других мировых лидеров, космических лидеров. А Украина является членом космического клуба, такого вот называемого. Она имеет свое представительство в определенных международных организациях, она осуществляет определенные программы, но сейчас эти программы во многом находятся под угрозой.
Важливо усвідомити, що космос – це не лише задоволення допитливості вчених, які вивчають будову та взаємодію зорь, планет, галактик, шукають відповіді на питання про таємницю походження життя у Всесвіті. Хоча й для людської цивілізації все це є важливим. Космос – це також дуже прагматична сфера, це бізнес на основі найновітніших технологій, що пропонує ринку і плоди даних технологій, і цінну інформацію, і забезпечення безпеки тощо. На Південмаші, який одним з пріоритетів вважає для себе космічні проекти, кажуть, що космос – це не лише імідж, а й майбутнє держави. Ми всі бачимо прориви. Індія, Корея, Китай, поділився з виданням «Сьогодні» помічник генерального директора підприємства Володимир Ткаченко. А Україна, яка була у п'ятірці космічних держав і у якої є можливість створювати повний цикл, може втратити статус космічної держави. У заводу є чимало проєктів, навіть до створення супутникової мережі, яка дозволить країні відмовитися від купівлі інформації у інших країн. Зараз ми витрачаємо колосальні гроші на те, що могли б робити самі. Супутники – це і зв'язок, і аграрний комплекс з контролем врожаю, і лісове господарство, і погода, і навіть незаконне будівництво. Отож державі, які б важкі часи вона не переживала, потрібно усвідомити, що вона зобов'язана зберегти і науковий та виробничий кадровий потенціал, що формувався десятиліттями, і ті позиції на світовому космічному ринку, які людьми та їх знаннями і працею так важко здобувалися. Хто має вихід у космос, тому відкриваються величезні перспективи.
Сегодня многие страны видят в этом перспективу. Значит, очевидно, это не является просто желанием позиционировать себя как там развитую страну. В этом направлении кроются очень важные будущие перспективы развития новых технологий, развития новых телекоммуникаций и так далее. И кто, как говорится, успеет, тот и будет пожинать плоды технического прогресса. А кто не успеет, будет за это платить.
Сьогодні державі потрібно зберегти унікальне підприємство, а завтра воно допоможе зберегти їй свій статус і престиж держави космічної. Одне не може бути без іншого. У Державному космічному агентстві України вважають, що тут необхідний комплексний підхід, консолідація зусиль усіх гілок влади. КБ «Південне» і «Південмаш» мають бути завантаженими насамперед в рамках загальнодержавної космічної програми України. Це створить імпульс і для науки, і для виробництва. Додаткові можливості відкриє стратегія космічної діяльності України на період до 2020 року, для розробки якої у березні цього року в агентстві створили робочу групу.
Arianespace's Vega, flight number 4, launching.
5, 4, 3, 2, 1. Top. Allumage P80, décollage.
La trajectoire est normale, le pilotage est calme. Tous les paramètres à bord sont nominaux.
Well, you saw Vega rise. You saw Vega rise like an arrow <laughs> surprisingly fast if you're used to watching Ariane 5. 4 seconds, I think it took before she cleared the pad. Those of you familiar with Ariane know that the heavier launcher rises a lot more slowly.
La trajectoire est nominale.
She weighs over 6 times what Vega does. The DDO is saying that everything is normal on board, lifting off perfectly from French Guiana,
Acquisition de la télémesure Lancer par la station de Saint-Georges.
beginning the fourth mission in her young career. I can see from here the people, there's nobody left in the hall. They're all out on the terraces. They're snapping their cameras. Some are clapping as the Vega passes overhead.
Acquisition de la télémesure Lancer par la station navale Lancer au large de la Guyane.
Everything is okay on board. Salvatore, I imagine, is snapping pictures. As soon as he comes in, we'll get his reaction. The first stage is burning now.
La trajectoire est nominale, tous les paramètres sont normaux.
First stage weighs 90.
11 лютого 2015 року з космодрому Куру у французькій Гвіані Європейським космічним агентством було здійснено пуск ракети-носія «Вега» легкого класу з експериментальним багаторазовим космічним кораблем. Ракета-носій «Вега» розроблена Європейським космічним агентством та Італійським космічним агентством. А маршовий двигун для четвертого ступеню ракети-носія розробили у державному підприємстві «Конструкторське бюро «Південне» імені Михайла Янгеля і виготовили на державному підприємстві «Виробниче об'єднання «Південний машинобудівний завод» імені Олександра Макарова. Даний пуск став четвертим в рамках програми «Вега», що зосереджена на виведенні на орбіту носіями легкого типу, зокрема невеликих науково-дослідних супутників. Це зробить більш доступними космічні дослідження для університетської науки. Поступово розвивається проєкт по створенню космічного комплексу «Циклон-4» та наземної інфраструктури космодрому Алкантара у Бразилії. Сімейство вітчизняних космічних апаратів «Січ». Перспективи відкриваються цікаві. І Україна має намір продовжувати активну співпрацю в рамках міжнародних, в тому числі європейських проєктів та наукових програм, інтегрувати своє космічне агентство до Європейського космічного агентства. За тиждень до успішного пуску «Веги» українська делегація побувала у штаб-квартирі ЄКА у Парижі. Окрім консультацій з колегами, представники Державного космічного агентства України взяли участь у міжнародному космічному форумі Paris Space Week 2015, що проходив у аеропорту Орлі.
Там зібралися близько 2000 фахівців космічної галузі із понад 40 країн світу. Українці провели понад 30 зустрічей та консультацій з учасниками форуму, європейськими компаніями. Отож у космонавтики України має бути не лише славна історія, а й блискуче майбутнє. На це сподівається разом з однодумцями львів'янин Володимир Турко та його фонд космічної перспективи. Мрія Володимира – наблизити космос до людей, зробивши польоти туди більш доступними. Адже це мета усіх, хто свого часу віддавав науці про космос та космічні польоти своє життя.
Будь-яка мрія про далекий космос починається із захопленого погляду у зоряне небо. Це може статися у дитинстві або пізніше в будь-якій точці планети. Інтерес до мерехтливих світів може наростати поступово або спалахнути одного разу раптом. І на все життя. Як це сталося з астрофотографом Алексом Черні, який народився колись під небом України, а нині живе у Мельбурні в Австралії і ділиться небом усього світу з усіма людьми. А допомогла Алексу в цьому його дитина. У 2007 році він взявся разом з своєю чотирирічною донькою Міланою шукати у нічному небі іншопланетян. В її дитячому садку проходив тиждень знайомства з космосом. Спостереження за небом у бінокль так захопили Алекса, що він став залучати все більш потужну оптику і врешті-решт став робити фотографії дивовижної краси. Він зізнався якось, що коли побачив у телескоп велику туманність Оріона, зрозумів, що попався. Зараз Алекс Черні є автором вже тисяч фото, десятків мініфільмів із залученням інтервальної зйомки, де небо південної півкулі представлене у всій своїй величі. Алекс – активний член астрономічного товариства півострову Морнінгтон. Він їздить у пошуках гарних пейзажів, які будуть обрамляти знімки неба по усій Австралії. На його щастя, там чимало територій, де зоряне небо лишається по-справжньому зоряним, чорним, з міріадами мерехтливих сяючих цяток, хоча й неподалік від міст. І ось у кадр потрапляють під чумацьким шляхом або місяцем океан, поля, озера, колоритні старі будівлі і суперсучасні наукові об'єкти. Фото та відео, зроблені Алексом Черні, публікуються у престижних астрономічних виданнях та програмах. Він володар численних австралійських та міжнародних нагород. А ще просто пристрасний астроном-аматор, який прагне долучати до цієї науки і дорослих, і дітей, влаштовуючи публічні і шкільні нічні огляди зоряного неба. Тому найдорожча для нього нагорода – це можливість проводити ніч під неймовірно гарним зоряним небом, аби потім цю красу побачили інші.
Формат покадрової зйомки неба, що перебуває у постійному русі, Алекс Черні вважає дуже цікавим і продуктивним, оскільки наочно демонструє глядачеві зміни, які у небі відбуваються, адже пейзаж на фото лишається непорушним. Щодо пошуку іншопланетян, які він почав робити колись разом з донькою, Алекс каже, що не знає, наскільки великим має бути той телескоп, у який їх шукати, але він продовжує робити спроби. Втім, навіть аби зробити вдалий знімок, теж потрібне везіння – опинитися під чистим небом у потрібний момент у потрібному місті. Та одного разу Алексу Черні дійсно дуже пощастило, коли він прислухався до прохання своєї малої дитини. І це змінило його життя неймовірно і назавжди.